Безкоштовної стерилізації немає. Якщо вона є, у волонтерів десь знаходять, десь їм щастить, але немає кішки або не змогли відловити, ми один одному передаємо, але це вкрай-край буває рідко. Тому ми вимушені просити звертатися до вас. Друзі, ваша задача перевіряти сторінки, щоб не було шахрайства, обмана, тому що воно є і, на жаль, воно є, і нікуди від цього не дінешся. Люди такі були завжди, які люблять на халяву. Да, мурашка, мурашка ось прийшла, бачите, а їй їсти нема що. Котик, там було багато, зайка, я знаю, що ти хочеш їсти, але вибач, мені треба трошечки мурочки, якщо тут щось залишилося. Ага, є ще. Іди. Танюші, дякуємо за корм. Ти не голодна? Що, я напрасно забрала? На, Мур, на, ось давай я тобі насиплю. Диви. Чистенька тарілочка, а остальне я віддам котику, хай їсть. Він здоровий. Друзі, тому, будь ласка, я планую, що буде льготна, планую, я хочу цього. Головне, щоб приїхав наш лікар, і це буде вдвічі дешевше. Але, будь ласка, не, <laughs> воно він сидить. Не думайте, що хтось поможе або там іще щось. Ніхто. Я живу за принципом, таке в мене правило пожиттєво, і дітей я вчила. Якщо не я, то хто? Тому, будь ласка, вже якщо звертаються волонтери, то якщо маєте можливість, будь ласка, підтримуйте. Якщо не довіряєте фінансово, то дуже треба зараз для очей каплі, застуда велика, антибіотики. Я напишу, які саме. Звичайно, легше заказати там на сайті, це буде дешевше. Ну, але, може, у вас є. Я буду вдячна. Трошечки, ой, а що це в тебе таке? А ну, чи це просто така шорстка? Їж, їж, їж. То не покусана ти? Іди, іди, хрипатуша моя, іди. Взимку вона завжди хрипить. У неї кашель може бути, зараз немає, але дихання важке. Зайка зголодніла. Зголодніла дівчинка, взагалі вона любить кашу. Вибач, кашу не принесла, чоловік пішов в магазин, купи крупи, бо дожилася вже без крупи. Все думала, мішок дуже, ну, удобно, вигідно, коли є мішок. А так кілограмами купуєш, тому що нема кому той мішок приперти і не завжди була можливість купити. Ну, буває таке, що на день. Дякую друзям, які поруч, які підтримують, але, будь ласка, якщо по чуть-чуть, кожен там, ну, мені соромно, мені взагалі соромно просити.